У виставковій залі Хмельницького обласного художнього музею «Пейзажі Донеччини». Ці картини ще до початку повномасштабної війни створив художник зі Слов'янська Тарас Дудка.
В одних пейзажах він звертається до реалістичних аспектів більше, а інші пейзажі, ну, настільки вони вже під впливом імпресіонізму написані. Є пейзажі, які він створив, відчувається вплив фовізму. Тобто дуже такий експериментатор в своїй роботі Тарас Дудка.
Тарас Дудка переважно створює живописні роботи, наближені до імпресіонізму. Після початку повномасштабної війни разом з сім'єю мусив залишити рідне місто.
Його найперша виставка, якщо можна так казати, прям виставка, вона відбулася, коли йому було лише 11 років. А вже професійна його діяльність почалася з 2000 року. Він, до речі, дуже прискіпливо ставиться до своєї творчості. Багато робіт він перероблює. У нас в експозиції також є робота, над якою він працював дуже багато і перероблював її. І символічно, що вона була остаточно написана за місяць до початку повномасштабного вторгнення. Ця робота називається теж таки назва символічна «Вигнання з раю».
Увійшли до виставки і роботи з проєкту «Класика в постмодернізмі». У своїх картинах Тарас Дудка відтворив твори художників-класиків в абстракції.
Це роботи Паула Веронезе «Знаходження Мойсея», це роботи Ніколя Пуссена «Аркадські пастухи», але у Тараса Дудки вона називається «Аркадські пастухи у пошуках Малевича». Це робота Поля Гогена «Жінка з плодом», а у Тараса Дудки це називається «Гоген на карантині». Ось таке повернення, скажімо, до класики, те, що ми називаємо, скажімо так, методом, схожим на флешбек, або як, наприклад, спалахи, яскраві спалахи спогадів минулого, те, що в літературознавстві називається ретроспектива, а в кіномистецтві це називається зворотний кадр. І ось саме так ми вирішили назвати цю виставку.
Нині художник разом з сім'єю проживає в Австрії. У 2023 році там відкрив виставку із назвою «Без війни». Тим часом до Хмельницького завітали представники Донецького обласного художнього музею. Дві картини Тараса Дудки вони передали у фонди Хмельницького обласного художнього музею.
Ті міста, які ви бачите сьогодні на цих роботах, на пейзажних роботах, вони можуть бути для нас всіх втрачені. Але ми віримо, що наша земля відродиться, навіть та, що зараз понівечена. Ми віримо в те, що Тарас до своєї домівки, ось там, де вона, рідна домівка. Я, до речі, вам скажу, що вона навіть така сама і є, бо наш Слов'янськ, він такий суто провінційний в своїх вуличках, в своїй архітектурі. І там поєднується архітектура кінця 19 століття з архітектурою сучасною.
В обласному художньому музеї виставка Тараса Дудки триватиме протягом місяця. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.